Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже і хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим, швидким в'язальним прийомам. Сьогоднішнє відео моє присвячене моїм в'язальним роботам, що я створила приблизно за крайній тиждень. Всі вони створені у спільнику вернісаж_осінніх_барв, а також вони дотичні до спільника вяжемо_українською. Спільник вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять, організований пані Марусею з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Він триватиме до тридцять першого жовтня, і свого роду сьогоднішнє відео моє буде проміжним звітом у цьому спільнику. Другий спільник вяжемо_українською, організований пані Оленою Бугановою, її канал Єлена Буганова Handmade, має поділи. У ньому, як правило, приймаю участь у першому тижні, тиждень шалених стартів. Отже, сьогоднішнє відео, і в ньому будуть готові роботи із категорії «Зігріємо ручки і ніжки», п'ята категорія нев'язальна із спільника вернісаж_осінніх_барв, і порівняння шкарпеток з клином підйому і без клину підйому, які я в'яжу. Отже, почну із категорії нев'язання. От таким чином зараз виглядає моя картина номерами. Отакий от сонях. Розмір цього виробу двадцять на двадцять. Ну, те, що я змогла побачити по дрібних деталях своїми старечими очима, так у мене вийшла серединка. Вона трішки відрізняється від оригіналу, тому що там позначення, скажімо, були дрібні, і я їх розшифрувала, оцю зону, трішечки по-своєму. На даному етапі все вималювано, потрібно покрити її лаком, і вона буде повністю готовою. П'ята номінація. Тепер за е, попередній тиждень у мене зв'язані дві пари шкарпеток. Е, і е, зверху них покладу пару шкарпеток, яку я показувала минулого, у минулому відео.
Питання у тому, що всі три пари я в'язала спицями номер два з половиною, використовуючи принцип в'язання від пальчиків до п'ятки. Використовувала класичну шкарпеткову пряжу з додаванням тоненького міксу тисяча п'ятсот метрів. Дві пари, що мають, в яких використано регія рудого кольору і темно-синя без етикеточки, але дуже схожа по вигляду на регію. І третя пара із більш тоншого і більш тут такої витягнутої скруточки шкарпеткової ниточки. Значить, питання стояло у тому, що першу пару я зв'язала з клином підйому. Я, як правило, не в'яжу ем, на е, шкарпетках із п'яткою бумеранг клину підйому. Ну, а тут я вирішила е, зв'язати цей клинчик і подивитися, як видозмінюється ця діагональ по п'яті. Отже, товщина ниточки практично однакова, номер спиць однаковий. В результаті все в'язання звучать у, звучало у трьох парах на п'ятдесяти шести петлях, відрізнялося лише оформлення верхньої частини. У парах, де регія, у мене зверху резиночка два на два, а у парі, яка не з регії, чисто лицьова гладь. У цій парі є клин підйому, у цих двох парах клина підйому немає. У цій першій парі верхня частина резиночка вив'язана не шкарпетковою пряжею. Тут використаний напівмеринос у п'ять складень, плюс додавання однієї ниточки стовідсоткової бавовни тисяча п'ятсот метрів чи тисяча шістсот. А у цих парах, що друга і третя, використана теж напівмериносова ниточка. Тут ця ж ниточка, що і в першій парі, тобто напівмеринос п'ять складень, це приблизно триста метрів. І тут додана ниточка бюджетного мохеру, десь дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят метрів чорного кольору. У блакитній парі використаний мохер бюджетний джинсового кольору, використана ниточка напівмериносу, але там три складення, це приблизно п'ятсот. Ниточка стовідсоткового акрилу, яка звучала на ступні від Іплік тисяча п'ятсот метрів, і використана та ниточка напівбавовни тисяча п'ятсот метрів такого світло-пудрового кольору.
Отже, по цифрам ваги і розмірів. Значить, оця пара, де регія на носочку, на пальчиках, потім коротенька секція ем, геліксу з переходом на темно-синю. Оце зона трішечки бордовенька. Тут у мене залишився підмот у темно-синій ниточці тоненькій, і я тут включила залишок тоненького підмоту, що був з регією. Така бордовенька смужка, і тут пішла підмотом нова ниточка темно-синього кольору. Так, значить, ця пара сімдесят три грами, довжина по ступні двадцять вісім, висота двадцять три і діагональ одинадцять сантиметрів. Ця пара зв'язана ниточка секційна з підмотом і плік. До неї йшла міксом блакитна ниточка із тоненьким підмотом теж блакитного кольору на ступні. Тут звучить хелікс всю, всю пряму частину підошви. П'яточка бумеранг і пагомілок та ж частина ниточки, яка була на пальчиках. І тут сімдесят п'ять грамів вага, довжина по ступні двадцять шість. Я пров'язала тут на п'ять рядочків по ступні менше, ніж на цій парі. Висота двадцять чотири і п'ять, діагональ одинадцять з половиною в розкладеному стані. На цій п'яточці діагональ теж одинадцять з половиною в розкладеному стані, але вона тягнеться сантиметра на два, якщо не на три. Тут одинадцять і вона тягнеться не менше, ніж на півтора, а тут вона одинадцять з половиною, але тягнеться трішечки менше, ніж на цих парах, де є резиночка. Отже, мій висновок, значить, в моєму в'язанні без клину підйому, з лицевою гладдю чи без лицевої гладі, на стандартну класичну ступню без високого підйому шкарпетка сідатиме прийнятно. А от на високу ступню, можливо, для осіб, які не люблять стиснення в зоні п'яти, все-таки вив'язувати клин підйому. Тому по настрою я буду інколи вив'язувати пари шкарпеток із клином підйому. Тепер покажу свої мітенки, тому що я якось про них забула показати одразу, як випрала, почала активно їх експлуатувати. І маю сказати, що тут стовідсотковий меринос. Прання показало, що це саме мериносова ниточка, змилася з нього пропиточка. При контакті з водою воно зразу показало такий як стан киселику, що показує завжди меринос. Після прання тут з'явився такий легенький підпушечок.
І маю сказати, що досить практична річ. Трішечки вона потягнулася по довжині. Можливо, як для мене, трішечки в експлуатації зручніше, щоб було коротко, а в плані зігріву, то я б взагалі в'язала рукавиці. Ну, оце таке у мене двоїсте, двоїста думка. І тепер покажу ще одну річ, якою я займаюся на даний момент. Я її анонсувала у шалених тижнях стартів і анонсувала у вернісажі осінніх барв. Я нарешті до неї приступила. Приступила до процесу із бюджетного мохеру такого яскраво-лазурного кольору. Він на екрані передається насичено таким блакитно-неоновим, в реаліях він лазурний. Трішечки віддає в неоновий, але трішечки. Я б сказала так, бо неонові кольори я не люблю. І до нього я додала ось таку от ниточку напівмериносу. Дуже вдало вийшло, скажімо так, підтони цих ниточок, вони практично ідентичні. Єдине, що ця ниточка тугої скруточки, і вона поблискує, бо в її складі акрил, що не пілінгується. Отже, бюджетний мохер, два складення, одна склад, ниточка напівмериносу, артикул Гарда від Dive Spa. І в'яжу ось такий от регланчик згори. Резиночка у мене з напівмериносу. Вирішила я так, щоб горловинка була зовсім м'якусенькою і ніякого лоскотання від пухнастості не було. А далі вже пішло полотно лицевою гладдю. Тут звучали спиці номер три, тут я перейшла на в'язання спицями номер п'ять. Класичний реглан, регланні лінії в вигляді лицьових, прибавочки йдуть з хрещеними петлями. Приємне виходить таке м'якеньке. Ну, моїм долоням взагалі без поколювання полотно. І мені по товщині воно дуже, скажімо так, навіює, що це буде виріб по товщині десь близький до стандартної фабричної трикотажної футболочки. Я вже у двох виробах казала, що хочеться мені зв'язати виріб саме такої товщини. І от, і от, здається, я впіймала такий мікс пряжі, який матиме саме таку товщину і давати таку теплоту. Сподіваюся, що ниточок мені вистачить на дорослий виріб. В'яжеться досить швидко і, скажімо так, виглядає, як, як на цій стадії, досить симпатично.
На цьому буду закруглятися. Думаю, що наступне відео буде, ну, практично фінальним, тому що наступний тиждень вже завершатиме, практично завершатиме. Ні, буде ще одне відео точно. Я передивлюся е, свої плани на е, спільник вернісаж осінніх барв. Якщо я не помиляюся, у мене там, ну, якщо враховувати цей виріб, що я його дов'яжу, виконані всі мої плани і по всім номінаціям. Але якщо мені ж вдасться швидко відв'язати цей виріб, то, можливо, я візьму якийсь іще один, і в мене буде ще один виріб до завершення е, жовтня місяця. На цьому я е, своє відео завершую. Дякую за перегляд, е, дякую за е, коментарі і вподобайки. І також запрошую навідатися на канали учасниць обох спільників. Посилання на них є на сторінках організаторів, а також буде, і воно є в кожному моєму відео в інфобоксі і в коментарях. Якщо немає в інфобоксі, дивіться в коментарях, тому що спільників, учасниць у спільниках багато, і в інфобокс, скажімо так, вся інформація не вміщається. Дивіться, надихайтеся, кожна майстриня планує в'язати свої вироби, використовуючи свої варіанти технік, спиць, гачків, різні кольори, різні поєднання, і у кожної майстрині в результаті виходить на фініші свій унікальний і неповторний виріб. Тому, переглядаючи відео, можна бути на сто відсотків впевненим, що можна знайти щось цікаве, унікальне, оригінальне, яке можна використати у своїй роботі. Ще раз дякую, гарного дня, натхнення і до наступних зустрічей!